То все колеги нашого ювіляра. Всі питання разом рішають, а вільний від роботи час, то в сауні всі відривають.
Ой, дай мені мікрофона. Хлопці, я не знаю, як ту сауна в Чорноліссях. Мій Адашко тако в тазик води наливає, так всі хлюпає, каже, що сауну приймає. А саме головне, потім кукурудзяну муку все натирає. Адаськові вісімдесят, хлопці, а він ще ого, якого дрига має.
Бодай тебе свиснув твою. Та що ти вчиш? Дзюню, та для таких файних козаків руму давай!
А ми вас на забаві щиро привітає, і для вас ми файну пісню заспіває, і для вас ми файну пісню заспіває. Ой, руба, я, ой, я, руба, руба, я, руба, милая моя, руба, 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 я, руба, милая моя, щоб ви довго жили, жили, не тужили, як буде ваш ювілей, бабів запросили, як буде ваш ювілей, бабів запросили. Ой, руба, я, ой, я, руба, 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 я, руба, милая моя, руба, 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 я, руба, милая моя.
Татко Нелько, ми того так співаємо, виступаємо. Я се знаєте, що запримітила? Я не знаю чого, но тільки на вас єдну Остащук Руслан Васильович поглядає. Інтересно, чи він жінку має, а?
Ай-ой, сідайся. Люди добрі, нашим бабам, як голодні кумі, то все хлопі на вумі. Не роздивляйте губу, бо має він жінку має. Печеним, вареним йому догоджає, а особливо Аніль вареничками я чула.
Мариню, а ти виділа, який той Руслан файний хлоп?
А, пішов є. Пішов, Аніль.
А директор лісгоспу? Я якби такого мала, люди, я б йому ті пироги ліпила вдень і вночі. А я свому фірманові наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, я ще курва його мать пісню йому співаю. Як свято чи неділя настає, завжди Петрові роблю пироги.
Настає, пироги, шкварками сиропчі, з барабойми, вареники, вареники, вареники мої, вареники мої, вареники мої, у сметані вареники мої, вареники мої, вареники мої, кохані.
На-на-на-на-на-на-на. Гей, гей!
Дякую вам. Баби, ви тільки про хлопців, козаків згадуєте. Знаєш, то мають бути бухгалтера. Є Галина Михайлівна Яківчук, є? О, на сім столі. Галина Михайлівна, бабі чесно на хлопів дарочку, йдіть сюди. Я не знаю, дорогенька Галина Михайлівна, як ви, як головний бухгалтер в тому добробуті В В робите, як на мене чужі гроші рахувати, люди добрі, то ліпше вагони розгружати. Але як би там не було, жінці тяжкого в руки, дурного в голову не треба брати, все як по нотах буде грати, ви сьогодні заспівай!
One way ticket, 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 one way ticket to the blue. Синий, синий іній, вікна провода, як ти щось не грає, то ще не біда, воу-воу. Лиш про себе жінка має.